Алло, здравствуйте.
Алло. А що, це 135? Це оператор?
Так.
А добрий день, оператор. Я теж оператор. Чуєте мене?
Я вас слухаю.
Я вас теж. Ну слухайте, знаєте, як мене звати? А чого ви не питаєте, як мене звати? Мене всі питали, а ви не питаєте, що за біда?
Скажіть, будь ласка, як я можу до вас звертатись?
О, отак, я люблю повагу. Петро!
Дуже приємно. Я вас слухаю.
А вас як, а вас як звати?
Мене звати Ксенія.
Ксенька, ха-ха, Ксенька зараза, слухайте що. О, в мене до вас таке питання. Знаєте яке? Не знаєте, а я вам сказав, будете знати. Слухайте що. О, в мене я не годен не вислати, би не мені хтось вислав, мені треба ММС. Вислати на це, ММС, о, знаєте? Кольорові ці закльопки ці. Ну, мені треба автоматичні, о, ви сьогодні мені упудите?
Вас цікавлять налаштунки для ММС?
Та, на чорно-білий телефон.
Яка у вас модель телефону?
Соня Еріксон за 10.
Яка?
Соня Еріксон за 10 10.
Ви можете трохи повільніше розмовляти?
Соні Еріксон, знаєте, Соні, Соні, Соні Panasonic.
Я зрозуміла, що Sony Ericsson.
Соні Еріксон, За. Один бублик, один бублик. За 10 10. За, з, зараза, з. За 10 10. Ну що мені не розумієте?
Щоб отримати налаштунки, взагалі автоматичні для моделі Sony Ericsson, відправляється повідомлення на номер 102 0202.
Налаштунки. За 10 10. А ви мені, а що в мене GPRS не робить? І ВАПи, і GPRS в мене це не робить. Я купив телефон, це не робить, і не робить. А я думаю, дзвоню до вас, мабуть, мені годин щось порадити, бо мені ніхто не порадить, я не хочу прислати, мені щось прислали, це ніхто мені не робить. Ну, що робити?
Підкажіть ваш номер телефону.
Мій номер телефону
Так.
8, бублик, 5, бублик, 8, 0, 50. Чуєте мене, Ксюша?
Так.
Катеринко. 8, 0, 50, 5, 5, 9, 8, 7, 7, ми дивимося. 5, 6, 5, 6.
Я перевіряю інформацію на вашій сім-карті, послуги включені. І ВАП GPRS, і ММС.
Та як це, які сім-карти? При чому тут сім-карта? Що ви мені третені? Думаєте, вже геть тупий дурний такий всі. О, нічого мені, може включені.
Шановні абоненти, коли виникли питання з мобільного зв'язку, будь ласка, телефонуйте.
Ви мені вийшли, ви.
На все добре.